З миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, Господь створив людину для того, щоб людина мала спілкування з Духом Святим. Через те, що прийшовши диявол спокусив їх і сказав, що ви пізнаєте добро і зло, пізнайте зло, тому що добро вони знали. Бог, він створив їх і дав їм землю, цю всю панування, він говорить, ви царствуйте цією землею, пануйте над нею, керуйте, і вони мали все добро, їм нічого не бракувало, ні їсти, ні пити, нічого. Присутність Божа свята була. І вони пізнали зло. Потім, да, Господь, ми бачимо, знищив перший світ, тому що настільки вже помисли їх були злі, настільки вже дійсно не було ні, ні Бога ніде, ні в думках, ні в серці, вони почали сукуплятися з цими падшими ангелами. Господь знищив землю, потім вибрав свій народ і сказав йому, ви царственне священство, народ святий, взятий в уділ, да, для чого? Возвіщати чесноти Господні. Вони мали бути прикладом, мали показувати, що є істинний Господь, який є, живий і дійсний, все остальне – це ідоли. Але вони не справлялися з цією а, ношою, яку дав їм Господь. Вони почали собі робити ідолів, поклонятися іншим богам. І Господь говорить, кричав криком, ви, каже, я це все створив, це все діло моїх рук, а ви собі робите з цього ідола. Чому не поклонятися Творцю, а поклонятися творінню? І коли Ісус Христос прийшов, знову ж таки, тому що народ його не справився з цим, для того, щоб хрестити Духом Святим, для того, щоб привернути людей до Бога і дати їм частичку Бога в їх нутро, щоб вони мали спілкування. І говорить, не будете поклонятися на цій горі, там, там, а будете поклонятися Богу в дусі і в істині. В Дусі Святому і в істині Слові Божому. Це є істина, Ісус Христос, правда. Через Ісуса Христа ми можемо знати тільки Бога. Да? Через Ісуса Христа ми можемо прийти тільки до Бога. Слово Боже. І люди замість того, щоб вивчати Слово Боже, вони беруть собі ідола і говорять, що це образ Божий, і будуть поклонятися йому. І Господь говорить, це діло ваших рук. Я всюди, я повнота, наповнююча все, я всюди, я дух, який всюди дихає, він не скований нічим, він всюди є. І він говорить, я даю вам духа, пізнати мене, поклонятися мені в дусі і в істині. І Павло він говорить, що хто не має Духа Божого, те і не Христос. Як би ми не думали, що ми маємо спільність з Богом, якщо ми не маємо Духа Святого і ми не водимі Духом Святим, ми не Христові. Тому Господу ці всі ідоли, воно противне. І так само книга Відкровення, вона показує, що люди не відвернулися, щоб не поклонятися ідолам рукотворним, мідним, там, золотим статуям, і говорячи, що це образ Божий. Бог є Дух.